Експансія – розширення сфери панування, впливу, поширення чого-небудь за початкові межі. Розрізняють територіальну, економічну і політичну експансію. Міллер.
Ще в ті часи, коли людство почало опановувати та заселяти сонячну систему, в поясі астероїдів різних форм та розмірів знайшли великий планетоїд, який мав у діаметрі 250 кілометрів. Найкращі інженери корпорації Тайка витратили половину свого життя, щоб розкрутити цей планетоїд до відцентрової сили у 0,5 G. Тепер Церера, так назвали цей планетоїд, це портове місто поясу та зовнішніх планет. На Церері постійно живуть понад 6 мільйонів людей, розташованих у нескінченних шарах тунелів протяжністю в десятки тисяч кілометрів. Крізь порти Церери проходять платина, залізо і титан з поясу, вода зі Сатурна, овочі та м'ясо з сонячних теплиць Ганімеда та Європи й купа іншої органіки з Землі та Марса. Можна сказати, що нескінченною річкою крізь порти Церери текли багатство та влада в незнаних історію людства масштабах. А де багатство і влада, там є і злочинність, а де злочинність, там обов'язково з'являється детектив Міллер. У своєму незмінному капелюсі та плащі він височіє жердиною над місцем злочину, ставить питання та роздивляється людей так, наче бачить їх наскрізь. Міллер народився та все життя прожив на Церері. Він знає тут кожен тонель, кожен поворот та глухий закуток. На його очах з'являлися та зникали цілі банди, гламурні шльондри народжувалися та жили в копійчаних халупках, і там же рано помирали від ножа бойфренда або занадто концентрованого зілля. Міллер завжди був гарним копом, це його покликання, але роки роботи на нижніх ярусах серед бідноти та злочинців різних мастей зробили його циніком із сірою моралью. Якби він жив в Америці десь приблизно в 60-х роках, він міг би стати головним героєм нуар-детективу, але він живе на Церері. Тому Міллер лише персонаж, один з 6 мільйонів людей, для яких Церера стала справжньою домівкою. Вдень він мешкає на нижніх ярусах, спілкується з повіями та підозрілими чоловіками, довго сидить біля жебраків, заходить в домівки, які пропахли дешевою синтетичною їжею, та сидить у барах, в які не зайде ні одна порядна людина. Потім пише звіти та закриває справи або відкриває нові. В нього є напарник Гевлак, непоганий чоловік, але він землянин. Гевлак не буде своїм ні на вулицях, ні у відділку, ніколи. Навіть якщо тричі врятує Цереру чи весь всесвіт. Міллер це знає, але мовчить.
Міллера не люблять, бо він не вміє грати в командні ігри. Але він свій, він працює давно, його терплять, хоча дехто вважає, що він втратив хватку. Детектив невдаха, незручний, непотрібний, занадто чесний, коли не треба, і занадто цинічний тоді ж. Останнім часом він все більше мовчить. Вечорами, коли всі розходяться по поліцейських барах чи домівках, Міллер повертається додому і потроху напивається, згадуючи Кендес. Лише вона могла його розговорити, могла зрозуміти, але не змогла прийняти своєї самотності поруч із ним. Міллер розуміє, що так їй краще. Він це прийняв, але йому все ще боляче, хоча він цього і не показує. Та й всім байдуже на Міллера, всім окрім Кендес, тому вона поступово займає все більше і більше місця в його уяві. Кендес сварить його за погані вчинки, закочує очі, посміхається чомусь гарному, підказує та радить. Уявна Кендес – це його внутрішній голос, що пробивається крізь нашарування броні з цинізму, байдужості, образи та злості. Саме так, злості на тих, хто не хоче нічого помічати, а Міллер помітив, щось дивне відбувається на Церері, з вулиць зникли цілі банди, включно зі своїми ватажками. Вбито одного з членів банди, мілку незначну сошку, але раніше за це завжди була відповідь, а зараз немає. А ще з відділку поліції кудись зникло захисне та бойове спорядження для роботи під час масових заворушень. Міллер все це бачить, а ще бачить, як бреше капітанка Шадид, як брешуть повії на вулицях та представники ОПА, об'єднаного поясу астероїдів, які виступають начебто за права поясан та зменшення впливу на них Землі й Марсу. Міллер відчуває грозову хмару, що наближається, інколи йому здається, що вже чути грім і ось-ось вдарить блискавка. Щось затівається, щось погане. Про це думає Міллер, коли капітанка видає йому невеличку халтурку, контракт, згідно з яким треба знайти Джулі Мау, доньку багатої та впливової сім'ї. Міллер сидів у барі та пив дешевий віскі разом із людьми, які вдавали, що вони його друзі. Коли по всіх каналах прозвучали перші слова старпома Джима Голдена зі старого космічного льодовозу Кентербері. Міллер почув грім, десь поруч вдарила блискавка.
Голден.
В поясі з його велетенськими астероїдами та планетоїдами живе близько 50 мільйонів людей, і всім їм потрібна вода. Старенький, схожий на пожежний гідрант космічний льодовоз Кентербері повільно пливе крізь вакуум, мандруючи між кільцями Сатурна, де він забирає вантаж льоду, та астероїдами поясу. Колись дуже давно Кентербері був кораблем, який возив перших космічних переселенців на супутники Сатурна, Юпітера та Урана.
А потім його списали та переобладнали під вантажний корабель. Літаючий металобрухт, куди списують таких же людей, незручних та нікому не потрібних. Старпом Джим Голден вже досить давно літає на Кентербері. Звичайні рейси за льодом та назад зрідка перериваються на феєрію з азартних ігор, випивки та повії в космічних портах. У Голдена було непогане дитинство та нормальна кар'єра, але характер та принципи загнали його на Кентербері. І тепер він тут назавжди. Голден це розуміє. Він чесний, принциповий та не терпить будь-якої несправедливості. Вірить в силу законів, найрізноманітніших, від місцевих законів планет до міжпланетного права. Голден ідеаліст, в його уяві існує картина чесного та справедливого світу, який тримається на юридичних законах та законах совісті. А ще він дуже хоробрий та впертий, як бик. Це робить його надійним другом, він дійсно багатьом допоміг, але при цьому зруйнував своє життя. Багато було історій, де варто було б трошки поступитися чи удати, що чогось не помітив, але тоді Голден перестане бути Голденом. Його це не влаштовує, і все ж таки є в ньому доля легкого такого цинізму та реалізму, завдяки яким він не перетворився на наївного ідіота та вміє тримати удар, а головне, вміє бити у відповідь. Черговий політ Кентербері переривається сигналом СОС. Його надіслав звичайний транспортний корабель Скопулі, який здійснює внутрішньосистемні рейси, перевозячи пасажирів та легкий вантаж. Рядовий дешевий космічний корабель, на який ніхто не зверне уваги. Зараз він завис біля невеликого астероїда між Марсом та поясом, в його корпусі пробита діра, і він не подає жодних сигналів, окрім СОС. Команда Кентербері намагалася встановити зв'язок всіма доступними засобами, але відповіді не отримала. Тому, згідно з загальними законами, вони вимушені почати операцію стикування та порятунку, тому що навколо на 20 мільйонів кілометрів немає нікого та нічого, крім космічної безодні. Голден, як і капітан, хотів би не помітити сигналу СОС, але не може. Є закон, який потрібно виконувати, тому він бере кількох спеціалістів і вирушає до пошкодженого корабля. Це дуже небезпечна операція, навіть просто в технічному плані, і Голден контролює кожен крок від вприскування препаратів, які приховують біль від перенавантаження, до спорядження членів екіпажу, зброю та курсу. Голдена дуже бентежить те, що йому невідомо, що саме трапилося зі Скополі. Корабель просто посилає сигнал, але не відповідає, а раптом це був напад піратів і вони ще всередині. Також підозріло виглядає розташування Скополі, бо шанс, що посеред космічної безодні він комфортно розташується на орбіті астероїда, майже неможливий.
Голден думає, рахує, прикидає варіанти дій та проявляє чудеса хоробрості, обережності, параної та впевненості. Зараз він головний, від нього залежить життя інших людей, як чужих, так і членів екіпажу. І Голдену здається, що він готовий до всього, але навіть він не очікував того, що вони знайдуть всередині та що станеться після цього. Жодна людина до такого не готова. Тоді Голден вчиняє так, як підказує все його виховання та все, в що він вірить. Зробити інформацію доступною. Якщо всі знають, то правду неможливо приховати або викривити. Буде проведено чесне розслідування інциденту, і винних обов'язково знайдуть. І тоді він записує відеоповідомлення для всієї сонячної системи. І вдарив грім, який змінив життя мільярдів людей, а за ними вдарила блискавка, яка забрала мільйони та спопелила Голдена, щоб він переродився з попелу, наче Фенікс.
Сонячна система.
Завдяки Соломону Епштейну та винайденому ним двигунові людство змогло вийти в космос та опанувати сонячну систему. Шлях до далеких зірок все ще був закритий, а от планети поруч зовсім інша справа. Здавалося б, повинна наступити нова, краща епоха історії людства. Стало більше ресурсів та територій, відбулася революція в багатьох сферах науки, що суттєво полегшила життя. Живи та радуйся, але ні. Люди забрали з собою в космос всі свої розбіжності, ненависть, чвари, расизм, корупцію, жагу до влади та грошей. Як і раніше, на Землі в сонячній системі правлять космічні гегемони – Земля та Марс. Земля все ще грає важливу роль та є колискою цивілізації. Саме з неї на інші планети потрапляють сотні унікальних видів тварин та рослин, нові технології та, звісно ж, зброя. Марс намагається не відставати від Землі. Обидві планети сильні та розвинуті, обидві мають великі космічні флоти та постійно ворогують. Їх намагаються контролювати безхребетні організації на кшталт ООН, але насправді кожна просто хоче вигоду для себе. А пояс із поясанами та поселення на інших планетах та супутниках балансують між ними, фактично виконуючи для них роль колоній, з яких Земля та Марс тягнуть харчові продукти, дорогі та рідкісні ресурси, такі як платина або залізо чи титан. А інколи інші анклави землян виступають як проксі у різних війнах. Звісно, все подається під егідою захисту та допомоги. Сонячна система сповнена політичних інтриг, війн та ненависті один до одного. Вона схожа на порохову бочку, яка скоро вибухне. І саме Голден так невчасно запалив Бікфордів шнур. Особисто мені, сторонньому спостерігачу, читачу, постійно здавалося, що письменники якось сильно нагнітають з інтригами, зрадами, неймовірним цинізмом та байдужістю політиків. Дуже неприємне місце сонячна система майбутнього.
Якось занадто згустили барви, ну невже ООН може бути настільки марною організацією? Невже от настільки можуть не працювати міжнародні та міжпланетні закони? Невже політики та глави корпорацій можуть бути настільки цинічною мразотою? Та ні, автори щось сильно накрутили, думав я до вторгнення росіян. Але зараз розумію, що погляд письменників на сонячну систему абсолютно реалістичний. Ситуація, коли Земля, гарант безпеки поясу, при загрозі війни просто замовкає і не відповідає, ну, щоб не було ескалації, а місцеві міжнародні організації виказують занепокоєння замість дії, абсолютно реальна. На жаль, очі на те, як влаштований наш світ, мені відкрило тільки повномасштабне вторгнення, а автори експансії знали це давно. Попри те, що людство вже вийшло в космос та освоїло сонячну систему, йому все ще доводиться користуватися реальними або реалістичними законами фізики. На жаль, подорожі по всесвіту з надсвітловою швидкістю так і залишилися в книгах. В реальності кораблі можуть розвивати швидкість навіть до 20 G, але вже на 8 починають відмовляти внутрішні органи. Всі подорожі на космічних кораблях супроводжуються перенавантаженнями і можливі тільки під впливом коктейлів із ліків, і це не проходить даремно для організму. Всі космічні бої проходять теж з урахуванням звичайної фізики. Лазерна зброя то гарна, але якщо на близькій відстані влучити по кораблю стальним прутом з рейкатрона Гаусса, це буде куди як ефективніше, а звичайна ракета з ядерною боєголовкою наробить шкоди швидше та більше, ніж якийсь крутий лазерний імпульс. А з планетами можна взагалі не воювати, натомість можна погрожувати щось скинути на них, звичайний камінь з метеоритного потоку. Реальна фізика з науково-фантастичними припущеннями може здаватися трохи нудною, аж поки не побачиш все на власні очі, тобто не прочитаєш. Особливо неймовірне видовище космічних битв та захоплень космічних станцій. До повноцінного виходу у космос людство було впевнено, що людина – вінець еволюції, її кінцевий етап. Життя мільйонів людей в умовах, які відрізняються від земних, довело зворотнє. Навіть на фізичному рівні низькі коренасті земляни, які звикли до сонця, постійної сили тяжіння та великих просторів навколо, відрізняються від дуже високих, худих та струнких паясан, які живуть в умовах обмеженого простору та іншої гравітації. Паясан страшить відкрите небо над головою, і на землі вони взагалі не виживуть, а землянам замало місця на станціях та давить на плечі стеля.
Сама еволюція на рівні фізичного тіла та сприйняття довкілля та психіки почала розводити людей на різних планетах та астероїдах в різні боки. Деякі окремі спільноти вже здаються іншою расою, а не людьми. Народились цілі покоління, які жодного разу не були на планетах або не бачили неба і не дихали свіжим повітрям. Вони інакше виглядають, в них окрема мова та інше бачення свого місця у всесвіті. Людство продовжує еволюціонувати, пристосовуючись до нових умов, воно поступово перестає бути людством, стає кимось або чимось іншим.
Зброєносці. Збір для ЗСУ.
Є така цікава теорія про те, що насправді часу не існує, і наше минуле, сьогодення та майбутнє відбуваються одночасно. Тоді цілком ймовірно, що прямо зараз йде війна в сонячній системі майбутнього та одночасно прямо зараз в Україні. Ми воюємо з сильним, безжальним та підступним ворогом, з росіянами, і нашим воїнам не завадить допомога. Зброєносці – це збір від фонду «Повернись живим», в рамках якого планується зібрати 200 мільйонів гривень на зброю, РЕБ, транспорт і дрони для бойових бригад ЗСУ. У рамках проєкту «Зброєносці» планується забезпечити 4 бойові бригади ЗСУ колективним піхотним озброєнням, засобами радіоелектронної боротьби, новими пікапами та різними типами дронів. Також інструктори «Повернись живим» зі стрільби з закритих позицій проведуть навчання для цих підрозділів. Допомогу отримують 4 бригади, це 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила, 80-та окрема десантна штурмова Галицька бригада, 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша і 128-ма окрема гірська штурмова Закарпатська бригада. Всі ці бойові бригади ЗСУ просто зараз тримають оборону на передовій, зокрема на Донеччині. Я вважаю, що прямо зараз варто поставити відео на паузу та допомогти нашим воїнам в ЗСУ. Всі реквізити є в описі до цього відео.
Джулі Мао.
Донька багатих батьків, чия родина настільки заможня, що може дозволити собі все, що забажає. Бажана наречена для будь-кого в сонячній системі, для якої батьки вже розписали наперед все життя. Бунтівниця, яка пішла проти власної родини. Все це про неймовірну дівчину Джулі Мау. І це не просто підлітковий бунт, вона вже доросла і розуміє, що для того, щоб побудувати власне життя без допомоги батьків, потрібні сили та навички. Саме тому вона завжди була переможницею в космічних перегонах, опанувала різні професії та краще всіх навчалася бойового мистецтва. Саме ця сильна дівчина, яка так прагнула незалежності та свободи, звела в одній точці шляхи Голдена й Міллера, назавжди змінивши їх життя. У Міллера є незавершена справа, яка стосується Джулі Мау. Спочатку він вважає, що йому потрібно просто не зовсім законно повернути додому розбещену багачку. Але чим більше він дізнається про неї, тим більше починає поважати. Особливо йому імпонує її сила волі та віра в людей, яку особисто він давно вже втратив.
Джулі вірила в добро та намагалася допомагати тим, кому зможе. В її діях, думках, які вона записувала в щоденник, та поведінці, ніколи не було цинізму та байдужості. І чим далі заходить розслідування, тим більше Міллер закохується в незнайому дівчину. І поступово вона витісняє з його підсвідомості Кендес. Тепер він розмовляє з Джулі Мао, вона дає йому поради, сварить його та сміється з незграбних жартів. Це стає схожим на марення або на галюцинації хворого розуму. Але не все так просто, а розум Міллера, попри всі випробування, залишається гострим, як леза катани. Він один зміг розплутати тисячі ниток, щоб знайти одну, яка привела його до вантажника Скопулі, і туди ж полетів Голден. Голдену не подобається Міллер. Він вважає його занадто черствим та неприємним, поганою цинічною людиною. Міллер нікому не вірить, як і не вірить в добру волю, добро, міжпланетні закони, в те, що доступна інформація матиме хоч який вплив на людей. Міллер дійшов до того, що, залишаючись копом в душі та на ділі десь дуже глибоко в душі, він перестав вірити в закон. І це погано на нього вплинуло, майже зламало, попри весь цинізм та реалізм. Міллеру не дуже подобається Голден. Джим Голден занадто наївний та самовпевнений, він занадто покладається на закони та добре начало людей. А ще Голден впевнений, якщо оприлюднити будь-яку секретну чи таємну інформацію щодо того, що відбувається, та які злочини і ким були скоєні, це зробить неможливим конфлікт і сприятиме арешту злочинців. Міллер точно знає, що з людожерами неможливо розмовляти з позиції добра та закону. В людожерів все під контролем, від газет та телеканалів до суддів і президентів країн. Неможливо воювати, дотримуючись законів із тими, хто готовий покласти мільйони життів. Прийдеться стати реалістом та навіть забруднити руки. А Голден до цього не готовий. Голден – це Міллер. Якби в Міллера інакше склалося життя, була забезпечена родина, освіта, інша спільнота, інше виховання і навіть планета. А Міллер – це Голден, якби тому прийшлося жити на планетоїді зі штучною гравітацією, отримати виховання на вулицях, постійно бачити насилля та смерть і піти працювати копом. Вони одночасно доповнюють одне одного та є абсолютними протилежностями. Міллер вже майже зламався, ще трішки і все, а Голден сповнений бажання помститися та знешкодити небезпеку, яка загрожує всій сонячній системі. І як би не дратував Голдена Міллер, насправді він став для нього прикладом, а можливо й наставником. Голден не ідіот, і бажаючи або не бажаючи того, він багато чому навчився в людини, яка бачила різні боки життя, в тому числі вкрай неприємні. Можна сказати, що Міллер зняв із Голдена рожеві окуляри, а завдяки Голдену та Джулі Мау сам Міллер Знову, ну хоча б трошки повірив в людей та в добро, яким би воно не було. І такі суттєві зміни у світогляді для обох не пройшли даром. Вони майже зруйнували Міллера та Голдена. І десь в стороні або проміж ними знаходиться Джулі Мао. І вона зве Міллера, зве до себе, де б вона не була. Інколи Міллеру вчувається її голос, а можливо й не вчувається. Шляхи трьох незнайомих між собою людей перетнулися в одній точці, щоб розійтися в різні боки та змінити життя людства назавжди.
Всесвіт.
Міллер, Голден та Джулі Мао ніколи б не стали тими, хто вони є, якби навколо не було оточення, яке впливає на них. Для Міллера це його минула дружина, напарник та єдиний майже друг, землянин Гевла, капітан Кашадит та деякі члени ОПА. Для Голдена це його команда та друзі, механік Еймас, головна інженерка Наомі Нагата та пілот Алекс Камаль і, звісно, не найприємніші люди, з якими їм ще доведеться перетнутися. В книгах циклу багато яскравих та цікавих персонажів, яким письменники приділили максимум уваги. Тому їх біографії, поведінка, риси характеру та розвиток виписані дуже детально та майстерно. А головне, що абсолютно у всіх є власна жорстка мотивація, тому читачам будуть зрозуміли мотиви злодіїв, героїв, звичайних людей та цілих народів. Для нових читачів я хочу сказати, що ці книги не тільки про політичні інтриги, шпигунські ігри, космічні битви та пригоди в обрамленні твердої наукової фантастики. Я спеціально не казав про багато різних моментів у книгах серії, щоб не було жодного серйозного спойлеру. Але такі спойлери є вже, наприклад, в анотації до другої книги, навіть якщо її просто пробігти очима. І щоб вас більше зацікавити, я можу сказати, що це ще й серія про перший контакт. Але він настільки дивний та незвичний, і абсолютно не такий, як ми це собі уявляли, що я більше про нього нічого не скажу. Тема першого контакту розвивається поступово, і я хочу, щоб ви отримали максимум задоволення від читання та розуміння того, що відбувається. Ну і логічно припустити, що якщо людство вийшло в космос навіть в межах своєї сонячної системи, то на цьому воно не зупиниться. Але як це буде реалізовано та що вийде у підсумку, ви зможете прочитати в серії «Експансія» Джеймса С.А. Корі.
Дмитро Каджицький.
По-перше, я хочу подякувати видавництву «Навчальна книга Богдан», саме вони подарували мені першу книгу серії. А також підписнику каналу, зараз ви бачите його ім'я на екрані, який подарував мені наступні три книги серії, і п'яту я купив сам. А по-друге, хочу сказати, що я дуже довго думав над сценарієм ще з літа минулого року, тому що всі книги серії влаштовані так, що остання третина книги завжди є великим спойлером до наступної, а фінал першої книги спойлерить частину розвитку всієї серії.
Тому я зупинився на рішенні зробити таке відео, щоб максимально не проспойлерити нічого важливого, і головне, щоб після перегляду цього відео читачі зацікавилися серією та захотіли її прочитати. Сподіваюсь, що мені це вдалося, оскільки серія «Експансія» – це одна з найкращих космічних опер, які я читав за все своє життя. Також хочу нагадати, що за мотивами цих книг знято чудовий серіал «Простір» або «Експансія», не гірший, ніж самі книги, тому дуже раджу звернути на нього увагу. Тим часом на моєму годиннику 3 кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.
Я дуже добре пам'ятаю це моторошне відчуття. Та маленька блакитна горошина – це земля. Я підняв великий палець і заплющив одне око. Земля цілком зникла за моїм пальцем. Напевно, можна подумати, що я почувався як гігант. Ні, я почувався маленьким-маленьким. Ніл Армстронг.
Окрема подяка ось цим трьом неймовірним людям: КС, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін, спонсорам рівня Есхатон.